Її чекали не один рік. Завдяки підтримці Хустської міської ради і її депутата Ярослава Шегути дорогу почали прокладати на початку тижня. Наразі роботи вже майже завершили. Крім того, людям замінили і електроопори, і кабель, бо донедавна зі світлом тут були проблеми.
Коли я построївся, то ще у 76-му році, та не було дороги взагалі. Ми завозили самі, по чуть-чуть завозили, щоб доїхати до будинку. А тепер вже що став у нас депутат Шегута Ярослав Федорович, додав йому щастя та здоров'я. Та вчинив нам і вулицю, і світло вчинив, усе. А в той стовп падали, все тут падало.
Протягли електрокабель довжиною 800 метрів на всю вулицю. Старі дерев'яні опори замінили на бетонні. Хоч це вже окраїна Кіреша, а місцеві цей житловий сектор називають Камчаткою, проте побудували тут більше півсотні будинків. І тутешнім жителям без цивілізації не обійтись.
Робимо дорогу, якої практично не було. Тут була просто ґрунтова дорога, як були дощі, добратися їм не можна було, ходили в резинових сапогах. Ось зараз робиться дорога, практично вона вже в завершальному етапі. Проведено освітлення, поміняні бетонні опори, були дерев'яні 60-х років і ще поставлені, вони ламалися від вітру, дроти рвалися. Зараз кабельна лінія проведена.
Аби реалізувати давню мрію і врешті-решт прокласти шлях, долучився і вуличний комітет. Хтось виділяв кошти, дехто матеріалами допоміг. Поки зробили лише основу, коли назбирають більше грошей, гарантують заасфальтувати. Щодо вулиць Кіреша у цілому, то серйозних проблем із ними практично вже нема.
Що молодіжну вулицю ми зробили позапрошлого року за допомогою Павла Балоги. Ми зробили Нарцису вулицю, плюс теж спонсорська допомога і других була, колег-депутатів наших і Ярослава Федоровича. Ми там поклали трубу, поклали мостик, тобто та вулиця була у свій час непроїзна, зараз вона проїзна, зроблено на ній же освітлення.
Відтепер і вулиця Івана Чендея стане світлою і проїжджою. Головне тепер у такому ж стані зберегти вулиці не один рік.